Вітання людям добрим! З вами Тейват ЮА. І це двадцять четвертий випуск новин. Тиждень промайнув непомітно. Бо то гібернація, то робота, але новини нас не чекають. Тим паче, що є чим поділитись. Сьогодні розповім вам коротенько про картковий режим, винагороди на Game Awards та подарунки за взяті номінації. Ну і трішки згадаємо, що поза кицькиним хвостом є активність в грі, і це мова про бойовий event. Тож всім смаколиків до столику, а ми починаємо. Перш за все нагадуємо, для тих, хто давно не грає в гру, чи просто загубився в потоці роботи, віяльних відключень світла, чи просто для відпочиваючих. Версія три та три вже онлайн. Вона принесла нам нових персонажів, Швендзю та чотиризіркову героїню професор Фарузан. Разом з тим тривають рерани наших давно знайомих друзів Аратакі Іто, Янфей та Горо. Окрім цього, в клієнті гри з'явився абсолютно новий режим, про який поговоримо трішечки пізніше. Також не забувайте, що зараз триває новий збройний банер, де можна отримати спеціальну зброю для Швендзі, тобто його спеціальну сігну каталізатор, плюс шаблюку для Ітто. Коротенько про очевидно завершило, рухаємось далі і поговоримо про новий ігровий режим. Версія три крапка три вийшла без нової події на старті, але з квестом про Швендзю і новою ігровою активністю. Та на цей раз ця активність не така сумна, як рибалка. Звісно, мова йде про новий картковий режим. Карткова гра «Священний виклик» – це новий режим у клієнті гри, в якому можна пограти прямо у таверні Кіцькін Хвіст або пошукати по самому Тейвату собі супротивників. Розблоковується режим одразу після проходження маленького квесту і навчання правила. Гра, на перший погляд, дуже схожа до вже відомої нам Хартстоуну, але, звісно ж, має свої правила. Не будемо поки що дуже заглиблюватись в них, бо я ще не все встигну спробувати, а краще зайдіть і самі спробуйте. Але якщо коротенько, в двох словах, ви граєте героями, які мають такі ж самі навички, що і у основній грі, хоча холду нам не дали. Наприклад, Ділюк і Кея. Це базові персонажі, на яких ви будете навчатися в грі. В них є стандартна атака, елементальна навичка та вибух стихій, прямо як у грі. Перед кожним раундом ви повинні кинути вісім дайсів, щоб отримати елементальні заряди, за які можна буде розіграти карти, навички і так далі. Крім цього, ви можете додавати своїм героям зброю, артефакти та ефекти, які будуть покращувати шкоду, яку ви завдаватимете супротивнику. Тож заходьте в Кіцькін Хвіст, там Діона вас навчить усьому. Загалом у вас буде чотири тренувальні матчі, кожен з яких навчатиме вас новим механікам. Головна мета гри – знищити усіх героїв вашого супротивника першим. Ось так коротенько про режим, але для простої активності в грі доволі цікаво. Тим паче для мене, бо я не грав в Hearthstone, а тільки в Gwent, і тому experience доволі приємний. До того ж, в мене знов прокинувся deckbuilder, тому якщо буде вам цікаво, та як тільки назбираю трішки карток і знайду час між відключеннями, можу поробити вам цікаві деки. Якщо це вам буде цікаво, пишіть про це в коментарях.
восьмого грудня відбулася церемонія The Game Awards, де обирали найкращі ігри минулого року. Щороку вона проводиться ведучим Джеффом Кейлі, і серед номінантів, звісно ж, був Genshin Impact. Він був представлений у трьох категоріях: найкраща мобільна гра, найкраща гра з триваючим сюжетом і гра року. Genshin Impact зібрав дві номінації: найкраща мобільна гра та найкраща гра з незакінченим сюжетом. І там була справжня заруба між фанатами Геншина і Соніка. Якщо ви слідкуєте за Twitter чи читаєте якісь англомовні аккаунти, то маєте знати, що там робилося, коли йшло голосування. А деякі великі фан-аккаунти по Геншину вже викладають скріншоти з різними обзивалками, які їм надсилали фанати Соніки. Ось так от, агресивні їжачки. Грою року стала відома Elden Ring, і це не дивно, бо гра мало того, що Souls-like, так ще й зроблено добре, стоїть в моєму особистому вишлисті, колись сподіваюсь пограти на стрімах. Звісно ж, в знак подяки за виграш ми вже отримали перші вісімсот примогемів, і зараз триває друга хвиля винагород. Щоб отримати їх, достатньо зайти в гру і забрати їх з поштової скриньки. Але це ще не всі приємні сюрпризи, адже окрім оголошення переможців, на церемонії часто показують трейлери і тизерять нові ігри, ді ел сі, персонажів і колаборації. Genshin не був виключенням. І Hoyoverse показали нам двох нових персонажів, які скоро будуть доступні для гри. Перший – це вже відомий нам Альхайтам, який отримає силу Дендро. І маленька мила Яо Яо, теж Дендро, окрім тизеру, іншої інформації офіційної по персонажам немає. Також тієї ж самої ночі стала доступна бойова подія з підземеллями, на цей раз в декораціях сумерської пустелі. Щодо event, пріснувато. Невеликий лабіринт, обмежений пул персонажів, один фінальний бос та дві умови для отримання винагород. Але активність багато часу не забирає, тому проходимо, забираємо свої винагороди та витрачаємо на круточки Швензі або Ітту, чи просто відкладаємо на світле майбутнє, або куди ви там уже плануєте. Ось такі новини. Не забудьте написати в коментарях, чи цікавий вам був би декбілдинг по нашій новій картковій грі. А так, як завжди, чекаємо вас у наших соціальних мережах. Всі посилання в описі, а тепер дякую вам за перегляд. Не забувайте ставити вподобайки, діліться відео з друзями та коментуйте. Бувайте і мирного неба нам всім!